Кольори плівок МДФ на кухні меблевої фабрики «Світ меблів», місто Умань. Ціна залежить від категорії. Категорія вказана і назва вказана. Це клен у нас. Так, біле дерево, фактурне таке перламутрове. Потім біле золото, теж таке фактурне. Світло-сірий софт супермат, друга категорія. Дуб трюфель, перша категорія. Дуб сонома, також перша категорія. Світлий венге. І ще на певні моделі кухонь, вільха знята з виробництва, на певні моделі кухонь, ну, певний колір, в каталогі там вказано. Яблуня також знята з виробництва. Далі горіх, перша категорія. Темний венге, теж такий фактурний. Білий супермат. Інжир, теж він такий матовий, ну, трохи темніший. Лаванда. Це м'ята, вона знята з виробництва, наразі недоступна до замовлення. Світло-сірий софт тач. Матовий такий бархатистий, третя категорія, і каталонський жовтий. Він такий не до жовтого, до якогось такого сіро-біжевого. Третя категорія, також дуже бархатистий. Арабіка. Не знаю, чи тут відео передасть. Трошки також є фактура, крім матового. Така як нерівна крапинка. Сірий софт, світлий какао, темний хакі, елегантний сірий софт, друга категорія, східний сапфір, теж такий гарний бархатистий темний колір, чорний софт-тач, чорний матовий, матовий.
Білий, не глянцевий і не такий дуже матовий, просто білий. Оксид білий, білий з такою фактурою, значить, видно на відео. Так, потім льон, блакитна лагуна, графіт, темний сланець, лайм, це глянцеві вже у нас далі пішли. Друга категорія білий глянець, це плівочка, не здерта, просто біла. Потім чорна галактика, це таке чорне з краплинками срібла. І червоний перламутр, теж з краплинками срібними. І бургунді. Наразі це всі плівки, доступні до замовлення. Ласкаво просимо до нас в Міцні меблі.